Може що зробити. Тому українську державу, якщо зараз говорити, її треба будувати відразу ж як світову державу, як мережеву національну корпорацію, всесвітню національну корпорацію або глобальну національну корпорацію. З транснаціональними корпораціями, з глобальними безнаціональними корпораціями можуть успішно конкурувати тільки глобальні національні корпорації, тому що вони мають ті переваги, яких не мають е, звичайні Т Н К. Пройшлися, чи, можливо, є навіть натуралізованими американцями, німцями. Їх немає сенсу навіть повертати до України. Навіщо? Нам треба діяти глобально, тому що в глобалізованому світі е, успіху можуть досягати тільки глобальні проекти.
Нам потрібно, е, перш за все, е, значить, створити, створити, е, значить, тут говорилося, що є кілька журналів, хороших журналів, але ці, е, значить, треба це об'єднати ці зусилля і е, виступати одним, одною, е, значить, з, ну, з одною, допустимо, інтернет-газету створити, де ви представите ці е, журнали і газети. Значить, українець що має мати, що йому потрібно, до кого звертатися, які видання йому потрібно, до яких видань звертатися. Щоб, тому що люди, люди заблудилися, люди не знають, куди їм йти, до кого йти. І тому потрібно, от, наприклад, є у нас пан Олександр, є Український світ, наприклад, і через, ну, я пропоную через Український світ оці видання якось консолідувати і подавати постійно, не там раз у три місяці, а кожен місяць подавати цю інформацію. Є у нас представники.